Ми тут зібралися ради всіх вас, команда екологів, ми суперклас. Чимало зробили ми гарних речей, і це лиш початок, ми йдемо вперед. Наша планета прекрасна земля, це знаєш ти, і це знаю я. Наша планета прекрасна земля, йдемо вперед і ніколи назад.
Доброго дня, шановні друзі, земляки, однодумці!
Вас вітає Коровійський ліцей!
Наша агітбригада!
Червона рута!
Наш символ – це чарівна квітка, як знак, що потрібно берегти квіти, рослини, природу навколо себе.
Є багато квіток запашних. Кожна квітка красу свою має. Та найгарніша поміж них ті, що квітуть у рідному краю.
Є багато пташок голосних, любі, милі, на спів пташині, та наймиліші ті, що в рідній країні.
Наша Буковина унікальна і неповторна. Кожен її куточок унікальний по-своєму.
Наше село – це Коровія. Частину села займають луки. Трави, що ростуть на луках, здавна є кормами для домашніх тварин.
Луки – це місця, де ростуть лікарські рослини.
Луки – це місця, де ростуть дикі ягоди, гриби.
Луки – це улюблене місце відпочинку.
Бачу я в своїх снах луки мого дитинства, на казкових ставках лебеді материнства, де тепер віднайти мені квітку надії, лиш полинуть туди, де збуваються мрії. Червону книгу погортай вечорами, ці рослини.
Єдині ми усі, скажи і їхню вроду, нашу чисту воду, нашу рідну природу збережи.
Україна постраждала від Чорнобильської катастрофи. Глобальне потепління також дає про себе знати.
Однак людина, на жаль, теж робить свій чорний вклад в екологічну біду.
Сміття в лісі, спалювання пластмасу, забруднення водойм, а ще наруга над рослинами, деревами і квітами, які завжди були окрасою і обороною природи.
Прийшла весна, яка разом з гарним настроєм і оновленням природи принесла необхідність захищати природу.
Щороку людина наносить природі колосальних збитків, а навесні особливо. Це випалення трави та листя, виорювання луків, обробка пестицидами, неправильне поводження зі сміттям.
При випалюванні сухої рослинності обгорають коріння багаторічних трав, паростки дерев і насіння. Гинуть комахи та інші дрібні тваринки, які живуть у верхніх шарах ґрунту.
В сухому листі часто згорають корисні комахи, які впадають у зимову сплячку.
Спалювання листя призводить до руйнування ґрунтового покриву, а це безпосередньо вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтотворні мікроорганізми. Крім цього, вони гинуть і від важких металів, що утворюються внаслідок процесу горіння.
Найгірше те, що при весняному спалюванні трави нищаться ранньоквітучі рослини, первоцвіти, багато з яких занесено до Червоної книги.
Рябчик гірський.
Підсніжник білосніжний.
Нарцис вузьколистий.
Білоцвіт весняний. Шафран Гейфеля.
Запам'ятайте ці назви, вони потребують вашої допомоги.
Ми зібралися в цьому залі, аби ще і ще раз нагадати один одному, що природа в небезпеці.
І її порятунок в наших руках, не будьмо байдужими.
Страшно у лісах, і тільки видно як, як знищують ліси, сокири, і звірі мусять геть тікать, чуєш, зупинись, глянь, яка краса, не можна так її Губити, губити рідний дім, луки і поля, гори і моря. Там біля тополі калина росте, рідна природа благає тебе, небо у розпачі плаче, сил уже немає, страждати, плакати лише стій, вже досить скидати сміття в глибочинь, життя збережи для нових поколінь, облиш пестициди й сокири, і птахи, і звірі залишаться живі.
Уявіть ситуацію: Калинівський ринок перед восьмим березня.
Підходьте, не соромтесь, купуйте квіти щастя, суперквіти, первоцвіти для матусі, для бабусі.
Тітко, а чим торгуєте?
Квіточки для мами, для бабці, для внучки, для доньки. Хіт сезону, білоцвіт весняний, нарцис мускулистий. О, ексклюзив, імпортна штука, рябчиківський.
Тітко, ви що, хіба не знаєте, що ці рослини занесені до червоної книги? Їх не можна чіпати, вони рідкісні, зникаючі. Це злочин.
Ото це що? Я злочинець? Я, яка змалечку захищала природу матінку, хіба ж я знала, що такий товар підсунуть? От Коля, от гад. Я вам покажу, де чорнобильські раки зимують.
Тітко, і всім своїм колегам розкажіть, що первоцвіти не можна зривати, вони рідкісні.
Дякую тобі, хлопчик, за просвітницьку бесіду. Ось тобі тюльпанчик, подаруєш близькій людині.
Друзі, як ви себе почуваєте? Серце болить, у боці поколює, але це дрібниці. Завтра ж до лікаря, а там обстеження, рентген, кардіограма, аналізи і всі звичні процедури.
А тепер подумайте, хто приведе до лікаря природу? Хто запитає, на що скаржитесь, скаже, дихайте глибше, хто зробить їй екологограму?
Наша природа тепер наче сирота, а її хвороби моментально передаються нам. Наші міста настільки загазовані, що у багатьох їх жителів спостерігаються важкі хронічні захворювання, дихальних шляхів і не тільки.
На планеті, що зветься Земля, люди наче На Марсі живуть, бо все, що давала природа, вже давно вони не бережуть. Вже зникають зелені луги, у повітрі одне С О два. Лиш без маски один раз дихнеш, і одразу болить голова. Цей сон, цей сон усіх попереджає, про що людей в майбутньому чекає. Цей сон, цей сон, земля уже благає, рятуйте світ, природа помирає.
Як хочеться перевести стрілки годинника назад в наше дитинство, коли і луки були зеленішими, і небо чистішим, і люди добрішими.
І коли ми всі жили під мирним небом.
Вже рік в Україні триває війна.
Друзі, сьогодні ми маємо змогу виходити на цю сцену завдяки нашим захисникам.
Вони роблять усе, аби над нашими головами не літали ракети, і ми з вами жили активним життям.
Багато сучасних захисників України – це вчорашні лідери самоврятування, активні учасники шкільних агітбригад. Сьогодні вони в лавах Зе Се У.
Наші Збройні сили стали символом свободи і боротьби, символом незламності та подвигу.
Українське військо продовжує свій впевнений рух до перемоги. Цей шлях дуже тернистий, але підтримка мільйонів українців зігріває навіть лютий холод.
Щодня ми йдемо крок за кроком до омріяного дня, коли Україна буде повністю звільнена від окупантів.
Ми повернемо нашу територію і зробимо все, аби Україна була квітучою.
А поки наші герої воюють за нашу землю на фронті, ми повинні оберігати її тут, в тилу, піклуватися про свій край, що зветься Україна.
Наш народ відважно бореться за право існувати. І в цей непростий час ті, хто наносить шкоду природі, прирівнюються до ворога.
Тому
Закликаємо берегти природу як коштовний скарб!
Ким би не був, бережи свій дім, щоби усім добре було жити в нім, щоби кожна пташина знала й кожен звір, що людина ця захистить їх дім. Ким би не був, бережи свій дім, щоби усім добре було жити в нім, щоби кожна пташина знала й кожен звір, що людина ця захистить їх Збирати час каміння у своїх краях, плаче вся жива природа на галявах і полях, боляче, як риба гине у засмічених морях, і хочеш море вичистить від того, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями і з грибів. Знай же, що посохне скоро вишні без дощу. Ми маємо разом зберегти цей світ таким, яким. Пам'ятай, мій друже, не чуже це, а твоє.
Чи не здається вам, що час задуматися і сказати самим собі?
Стоп! Досить знищувати природу!
Люби рідну природу, луки, ліси і поля. Адже це наша з тобою назавжди рідна земля.
Тут ми з тобою народилися, живемо ми з тобою на ній, тож будьмо, люди, всі разом вдячні землі дорогій.
Ти людина, ти думаєш, що правиш світом із століття в століття, але все таке крихке і не таке вже міцне в твоїх руках.
Все в твоїх руках, життя людини і планети, все на вагах.
А щоб заповіт не змогли це забути, хай символом стане червона рута, хай рупором стане як знак застороги, що не можна нищить матусю природу.
Чи то сниться сон, чи то мені мариться, ніхто не читає, новини не свариться, ніде не літають крилаті ракети, і вийшли із продажу бронежилети. Спокійним став вечір і добрими ранки, ніхто не говорить про втрачені танки. Росія втекла із нашого порту, і всюди настало усе синьо-жовто. У Харкові більше ніхто не стріляє, і Крим ще не вмерла, відкрито співає, і мрія літає, іде залізниця, нехай мені, Боже, усе це не сниться.
Ми переможемо!
Україна — це наша земля. Україна єднає серця.